Нова колекція мармуру. Показую. Всього шість штук на всю Україну, а вже по суперціні. Вони будуть тільки у вас і у Майкла Джексона. Подивіться на цю красу. Це мармуровий паркет. Саме новий малюночок. Буквально він ще гарячий, будь ласочка. Гляньте, будь ласка, ближче. Тут ми вже зробили відтінки сірого, нюдового, кремового, темнішого бежа, світлішого бежа, щоб ви не переживали, що він вам точно підійде. І подивіться на цей три D об'ємний малюночок, як він класно, класно виступає саме з цього килимочка. До речі, ви знаєте, що цей малюночок – це новий тренд дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, мармуровий паркет. Тепер ви можете зробити свою кімнату просто незвично стильною в сіро-бежевих відтіночках, де таке ще бачити. Тепер ви можете паркет зробити сучасним. Тепер ви можете постирати килимочок, тому що він на котоновій основі. Тепер ви можете насолоджуватись цією темненькою бахромою, тому що вона зовсім не марка і досить легко чиститься. Тепер ви можете насолоджуватись нашою безкоштовною доставкою на такі великі килимочки, та ще й адресна.